Вибираєте шафа купе, але не знаєте, що потрібно врахувати, щоб не помилитися з покупкою і придбати відповідно під ваші потреби модель, яка прослужить довго. Ми підготували шорт-лист корисних порад. один. Ознайомтеся з трендами. Меблеве виробництво не стоїть на місці. Сучасні компанії пропонують все нові і нові практичні рішення під найрізноманітніші потреби. Саме тому важливо перед вибором ознайомитися з новинками ринку і актуальними трендами. Можливо, вам буде зручний незвичний шафа-купе, а більш розширена його версія – гардеробна з розсувними дверима. Або, навпаки, вам припаде до душі полегшений варіант – система зберігання з висувними дверцятами-перегородками. Розгляньте різні можливості та конфігурації, перш ніж приймати рішення. два. Враховуйте особливості приміщення, можливо, в кімнаті є ніша, куди відмінно впишеться система зберігання, або ваше приміщення вузьке і витягнуте, і можна підкоригувати його геометрію, розташувавши шафа уздовж однієї з коротких стін. Існують також рішення для мансардних приміщень, що дозволяють максимально ефективно задіяти для зберігання наявний простір. три. Підберіть відповідний тип конструкції. Шафи купе бувають корпусними, їх можна розібрати і зібрати заново в іншому приміщенні. Вбудованими двері і полиці монтуються у них до стін, підлоги і стелі, і полувстроєними. Роль однієї або двох стінок таких шаф виконують стелю і або стіни кімнати. чотири. Врахуйте, що механізм відкривання дверей буває різним, двері шафи можуть бути розсувними, тобто переміщатися по напрямних за допомогою роликових механізмів, підвісними, нижні напрямні відсутні. Двері переміщаються тільки за рахунок верхніх роликових механізмів. Навісними система напрямних прихована в корпусі виробу. п'ять. Зіставте потреби та можливості. До планування конфігурації і наповнення шафи купе варто прояснити для себе два моменти. Перший – які ваші потреби, що буде зберігатися в шафі. Другий момент – які ваші можливості, чи дозволяє площа приміщення встановити глибоку шафу або потрібна меблі меншої глибини, чи вміститься все бажане в одну систему зберігання або має сенс обзавестися декількома. Може здатися, що це очевидний момент, однак на практиці нерідкі випадки, коли раптово виявляється, що в квартирі рішуче ніде зберігати дорожні сумки і сноуборд, а також нікуди поставити пилосос і заховати прасувальну дошку. шість. Не економте на якості, якісні комплектуючі та надійні механізми не можуть пропонуватися за викидними цінами. Дешеві шафи купе не тільки зажадають швидкої заміни, але і можуть завдати шкоди вашому здоров'ю. Погодьтеся, шкідливі випаровування від низькоякісних цпі раптово звалилися полки вам ні до чого. Вибирайте практичні, зносостійкі Екологічно чисті матеріали для вашої системи зберігання. сім. Уважно поставтеся до наповнення. Ніякого стандартного набору полиць, кошиків і штанг не існує. Наповнення шафи купе повинно точно відповідати вашим потребам. Плануєте зберігати в ньому білизну і безліч дрібних штучок і аксесуарів. Передбачте побільше висувних ящиків, тримайте одяг переважно на вішалках. Розмістіть в шафі менше полиць і більше штанг, існують також брючниці, галстучниці, висувні кошики і полиці для взуття. Деякі виробники пропонують оснастити шафа купе висувною дошкою для прасування, що також у багатьох випадках дуже зручно. Якщо ваш шафа вийде досить високим, буде не зайвим оснастити його пантографом, спеціальним механізмом для опускання і піднімання штанги. вісім. Визначтеся з оформленням фасадів. Сучасні виробники пропонують найрізноманітніші фасади шаф-купе. Від лаконічних, класичних і звичних дзеркальних до варіантів з фотодруком або частково прозорими дверима, так що ви гарантовано зумієте підібрати найбільш підходящий під стиль і колірну гамму вашого інтер'єру. Зверніть увагу, якщо ви хочете візуально заховати шафа-купе, найкраще підбирати двері в колір стін або зупинитися на дзеркальних. Будьте обережні з яскравими квітами і привертають увагу картинками на дверцятах. Є ризик, що вони досить швидко вас втомлять. дев'ять. Подумайте про підсвічування. Підсвічування стане зручним доповненням до шафи купе і дозволить набагато швидше знаходити потрібні речі. До речі, підсвітити можна не тільки полки, але і фасади. Особливо ефектно виглядає в поєднанні з прозорим і напівпрозорим склом. На наш погляд, кожен проект вимагає індивідуального підходу. Завдяки онлайн-конструктору меблів Район Плюс ви можете створити і розрахувати свою шафу.